І зробіть абсолютну тишину. Нехай Бог і вся Україна почує, що діти хочуть миру. Давайте зробимо тишину. Давайте зробимо тишину. Підніміть свої плакати. Сьогодні нас підтримує Руслан Руденко, і він наш відеокліп передасть тим, хто сьогодні захищає наше мирне сьогодні. Ось тут, в Києві. Прошу, Володимир Віталійович.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся назовсім і нароби, посади, споруди, а вже у твоєму Тиску курносів виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим, повертайся і все тут.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся,
ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Дякуємо дітям. Дякуємо, молодці. Я прошу ще 2 хвилини вашої уваги. Хочу, щоб батьки ще раз звернули увагу на своїх дуже хороших дітей, які сьогодні не пошкодували часу, прийшли сьогодні на нашу набережну, на наш майданчик, так, прекрасне місце, де відпочивають оболонці, і висловили свою позицію. Залишайтеся в душі такими же хорошими людьми на довгі-довгі роки. І передавайте свої ось ці знання, які сьогодні ви набуваєте.